З нагоди сорокаріччя від дня заснування Богунського району міста відбувся святковий концерт. На сцені Житомирського телецентру виступили вихованці хореографічного ансамблю «Сонечко» та артисти хорової капели «Орея» під керівництвом Олександра Вацека. Свою назву Богунський район отримав у пам'ять про полковника Івана Богуна, який під час визвольної боротьби у тисяча шістсот п'ятдесят першому році захищав Житомир від польської шляхти. Голова Богунської райради Людмила Янушевич привітала своїх колег зі святом і побажала наснаги у подальшій роботі.
Богунський район сьогодні один із найбільших в області. Та найцінніший його скарб – люди. Добрі, привітні і працьовиті.
Поздоровити ювілярів приїхав народний депутат України Геннадій Зубко. Він вручив керівництву району іменні годинники від голови Верховної Ради.
Мені дуже приємно сьогодні привітати двох представників Богунської ради. В першу чергу це голову районної ради, яка дійсно дуже багато вкладає, дуже активна. І я думаю, що вона є таким, знаєте, потужним двигуном взагалі сьогодні Богунської ради. І тому, Людмила Петровна, хотілося б вас привітати і нагородити іменним годинником від голови Верховної Ради за особистий вагомий внесок, за трудове досягнення і за ту потужність, з якою працює Людмила Петрівна.
На території Богунського району міста проживає близько ста п'ятдесяти тисяч житомирян. Саме тут знаходиться значна кількість успішних підприємств з Житомирщини, зокрема кондитерська фабрика, меблевий завод, а також більша частина комунальних підприємств міста.